Америка вже давно захопила світ, хоча й не буквально. Штати зробили це через свою культуру, яку агресивно поширювали впродовж останніх десятиліть. Стосується це і кіноіндустрії у вигляді Голлівуду. У світі просто не існує країни і ринку, який зміг би порівнятися з американцями і тою кількістю фільмів та серіалів, що вони виробляють щорічно. Крутяться в цій індустрії колосальні кошти, і з кожним роком бюджети голлівудських блокбастерів лише зростають. Звісно, що кіно існує за межами Голлівуду і досить часто цілком успішно. Але це в основному локальні проекти, які не виходять за межі своїх країн. І кіноринки цих країн виглядають на фоні Голлівуду, як маленький Давид на фоні Голіафа, збільшеного в десятки разів. Порівнятися за капіталізацією з американцями хоч трохи здатні хіба що китайці та індійці, чий Болівуд в останні роки став доволі популярним. Але кіно обох цих країн націлене в основному на внутрішній ринок і на численне власне населення, яке ці продукти готове споживати. Для нас такі фільми виглядають як екзотика, що далеко не кожному по душі. Куди ближче до нас як фізично, так і духовно Європа, яка також, звісно ж, має власне кіно. Але це кіно здебільшого скромне і також в основному розповсюджується локально. Хоча саме Європа є батьківщиною кіно і з неї все починалось. Та вона не спроможна боротися з американцями за культурний світовий вплив та і, відверто кажучи, особливо не намагалася ніколи цього робити. Замість того, щоб вливати мільйони в високобюджетні блокбастери, європейці вирішили зосередитись на авторському кіно, ставши домом для різноманітних кінофестивалів. Серед цінителів кіно європейські фільми в переважній своїй більшості сприймаються як щось піднесене і високодуховне. Сюди часто відправляються актори, які бажають отримати визнання або яким просто не знайшлося місця в Голлівуді. Та все-таки, коли мова заходить про великі гонорари та колосальні бюджети, то всі відправляються в Штати. Звичайно, в Європі також інколи знімають високобюджетне кіно, та дуже рідко це робиться не за американські гроші і не американцями. Навіть ті проекти, які зачасту прийнято вважати європейськими, частково або повністю можуть фінансуватись голлівудськими студіями, і відшукати серед них по-справжньому оригінальний продукт дуже складно. Та сьогодні пропоную все-таки спробувати це зробити і згадати про таке рідкісне явище, як високобюджетне європейське кіно, яке може потягатися за своїми масштабами з Голлівудом. Мабуть, найбільшим європейським кіноринком, який покладається на власні ресурси, являється французький.
Це дуже символічно, враховуючи, що винахідники кіно Люм'єри були саме французами. Франція довгий час була колискою світового кіно, починаючи з 900-х років, але втратила свої позиції після Першої світової війни, коли європейський ринок почали захоплювати американці. Останній сучасний період домінування Франції у світовому кінематографі відбувався наприкінці 90-х і до 2014 року. У 2013 році Франція навіть стала другим у світі експортером фільмів після Штатів, але потім стрімко почала здавати позиції. Переважно французькі фільми не володіють такими ж великими бюджетами, як голлівудські, але в їх активі є одна високобюджетна франшиза та досить немала кількість окремих проєктів з по-справжньому голлівудськими бюджетами. Великий вклад в перелік таких фільмів здійснив Люк Бессон. Спочатку він знімав фільми з доволі скромними бюджетами, такі як «Нікіта» та «Леон». Але досить швидко зміг обзавестись потрібними зв'язками в правильних колах, що дозволило залучати до виробництва по-справжньому суттєві суми. В 97-му році Бессон видав «П'ятий елемент», сценарій якого писав ще з 16-літнього віку. Фільм складається в основному з голлівудських акторів, а знімати його Бессону довелося в Лондоні, так як у Франції не знайшлось відповідних приміщень. Але загалом це все-таки французький фільм, тож в момент свого виходу «П'ятий елемент» став найдорожчим фільмом в історії європейського кіно. При цьому зі зборами в 264 мільйони доларів фільм також став одним з найкасовіших європейських фільмів, хоча й точно не найприбутковіших при бюджеті в 90 мільйонів. Запустити фільм у виробництво Бессону вдалося лише з другої спроби. Спершу він планував кіно з бюджетом у понад 100 мільйонів доларів, в якому головні ролі мали виконати Мел Гібсон та Джулія Робертс. Але через відсутність фінансування від ідеї довелося відмовитись, і засмучений постановник відправився знімати «Леона» за 6 мільйонів. Пізніше фінансувати фільм погодилась Columbia Pictures, а Бессон в цей час зміг скоротити сценарій і сподівався взяти якогось дешевого актора, щоб знизити витрати на виробництво. Дешевим актором виявився Брюс Вілліс, що випадково зустрівся з Бессоном в одному офісі і заявив, що готовий знятися у фільмі недорого, якщо йому сподобається сценарій. «П'ятий елемент» не можна назвати виключно європейським фільмом, так як його фінансували в тому числі американці. Але за офіційними документами його виробництвом займалася компанія Gaumont, яка є повністю європейською, тож технічно це таки європейське кіно. В 2017 році Бессон відмітився вдруге, видавши ще один найдорожчий в історії європейський фільм, і цього разу його поки ніхто не зміг перевершити.
Валеріан і місто тисячі планет, як і П'ятий елемент, являється екранізацією французьких коміксів, фанатом яких Бессон був з дитинства. Ще коли режисер розробляв П'ятий елемент, то роздумував над зйомками Валеріана, але вирішив, що на той час такий фільм просто неможливо буде зняти. Повернутися до ідеї фільму постановника змусив «Аватар» Джеймса Кемерона, який показав, що можна зняти інопланетне кіно з великою кількістю спецефектів і добитися з ним касового успіху. Тому Бессон вирішив таки знімати свого «Аватара». Знімати довелося на власні кошти, і лише 50 мільйонів з бюджету в 180 йому погодились виділити китайці. Знімаючи фільм, Бессон сподівався на цілу франшизу і готувався знімати сиквел у випадку касового успіху. Але замість успіху фільм перетворився на касову бомбу, яка на багато років закопала кар'єру Бессона як режисера високобюджетних фільмів. Валеріан зібрав у прокаті лише 226 мільйонів доларів, в той час як для виходу хоча б на беззбитковість йому потрібно було збирати понад 400. Таким чином фільм став не тільки найдорожчим європейським фільмом, але й найзбитковішим. Французьке кіно відмічається не тільки одним Люком Бессоном. Ті ж французи також являються авторами найдорожчої франшизи серед європейців. Астерікс і Обелікс – це також французька серія коміксів, в екранізації якої взяла участь велика кількість популярних французьких акторів. Запустити екранізацію в роботу намагалися декілька разів. Перше ще на початку 60-х. Другу спробу екранізації здійснив Луї де Фюнес в 70-х роках. В той час він був найбільшою зіркою французького кіно і спеціалізувався в основному на комедіях. Де Фюнес хотів зняти власне кіно, де б зіграв головну роль, але він мав власне бачення проекту, яке не особливо відповідало першоджерелу, тож проект швидко заглох. Третє до екранізації вирішили повернутись на початку 90-х. Виробництво знову затягнулося, і в підсумку перший фільм побачив світ лише у 99-му році, через 2 роки після «П'ятого елемента» Бессона. Однією з причин такої затримки став Жерар Депардьє. Він погодився грати роль Обелікса, але був зайнятий багатьма іншими проектами, і авторам довелося чекати, коли актор звільниться. Фільм обійшовся в 48,5 мільйонів доларів, зібравши в прокаті 102 мільйони, і на відміну від стрічки Бессона, став найдорожчим фільмом, який фінансували виключно європейці. Фільм став справжнім хітом на ринку Франції і після непоганих показників у прокаті дуже добре заробляв на DVD, через що продюсер Клод Беррі одразу захотів знімати продовження. Вийшло воно в 2002 році і показало себе в прокаті ще краще.
Місія Клеопатра володіла бюджетом 54,5 мільйони доларів, що знову зробило її найдорожчим фільмом Франції. А в прокаті стрічка збирала 131 мільйон, знову ставши величезним хітом на домашньому ринку і знову потім чудово розійшовшись на носіях. Проблема була лише в тому, що фільм не сподобався французькому видавцю коміксів Альберту Удерзо, що володів правами на персонажів. У зв'язку з цим, коли у 2004 році Клод Беррі спробував запустити у виробництво новий фільм про пригоди Астерікса в Іспанії, Удерзо зупинив проект і позбувся Беррі та ще декількох незадоволених людей. Новий фільм в підсумку знімали вже під чітким керівництвом Удерзо, який сам виступив продюсером, і замість Іспанії це була екранізація коміксу «Астерікс на Олімпійських іграх». Фільм потрапив у кінотеатри в 2008 році і знову встановив рекордний бюджет. Обійшлося кіно в 113,5 мільйонів, а зібрати вдалося лише 133. Фільм піддався нападкам критиків, які вважали його набагато гіршим за попередні частини, і погано показав себе у вітчизняному прокаті, хоча і виступив краще в інших європейських країнах. Після цього було випущено ще два фільми серії: «Астерікс і Обелікс» в Британії 2012 року, що збирав 61 мільйон доларів при бюджеті 78, і «Астерікс і Обелікс. Шовковий шлях» 2023 року, що став першим фільмом серії, не заснованим на жодному з коміксів. Останній став касовою бомбою і зібрав лише 46 мільйонів при бюджеті 72, будучи рознесеним як глядачами, так і критиками. Окрім цього, Франція володіє і досить великою кількістю локальних проєктів з куди менш вдалими показниками в прокаті, які тим не менш сміливо можна віднести до одних з найдорожчих європейських фільмів. Всі вони в основному були зняті в період з 2004 по 2014 роки. У 2004 році в прокаті провалились дуже довгі заручини з бюджетом в 58 мільйонів. В 2008-му ще гірше провалився двосерійний кримінальний фільм про Жака Месріна під назвою «Ворог держави номер 1», на виробництво якого довелося витратити 50 мільйонів доларів. А в 2010 році не вдалося добитися успіху в прокаті незвичайним пригодам Адель з бюджетом в 30 мільйонів. Останнім високобюджетним фільмом цього періоду, який в прокаті також провалився, стала французька версія «Красуні і чудовиська» з Леєю Сейду та Вінсаном Каселем у головних ролях. Вона коштувала 35 мільйонів євро, а збирала в прокаті лише 47 мільйонів доларів. Всі ці фільми прийнято не вважати касово провальними, так як часто для їх фінансування задіювались кошти від різних міжнародних компаній, а бюджетні витрати частково компенсував французький уряд.
Однак і великими касовими успіхами при цьому їх не можна назвати, тож починаючи з 2014 року бюджети французьких фільмів поступово почали танути. Єдиний новий дороговартісний фільм в країні наважились видати в минулому році. Чергова екранізація графа Монте-Крісто обійшлася французам в майже 50 мільйонів доларів і показала себе в міжнародному прокаті досить слабо зі зборами в 100 мільйонів. Але на внутрішньому ринку фільм виступив досить добре, тож, можливо, в наступні роки французи таки повернуться до високобюджетних фільмів. Німецький кінематограф не може похвастатись такою ж багатою історією, як французький, і касового високобюджетного кіно у німців практично немає. Але навіть серед їх в основному фестивального кіно таки знайшлося декілька дороговартісних проєктів. Активно вливати гроші у кіно в Німеччині почали ще в часи Третього рейху, який в такий спосіб поширював свою пропаганду, чим зараз так само активно займаються і росіянці. І так само, як росіянці, нацисти в той час не шкодували на це коштів, навіть в часи, коли військові справи йшли дуже погано. В 1945 році було знято пропагандистський військовий фільм «Кольберг», в якому йшлося про оборону німцями одноіменного міста під час наполеонівських війн. Фільм став найдорожчим серед тогочасних проєктів Рейху і обійшовся Гітлеру у майже 9 мільйонів рейхсмарок. Сценарієм Кольбергу та його монтажем займався сам Геббельс. Для зображення військових дій задіювались цілі дивізії вермахту, а для снігу в фільмі використали близько 100 вагонів солі. Сьогодні, правда, всі ці дані вважаються перебільшеними і важко сказати точно, наскільки вони були в той час викривленими німецькою пропагандою. Але що відомо точно, так це те, що і Геббельс, і Гітлер покладали на фільм дуже великі надії, очікуючи, що він підніме бойових дух солдатів, і це якимось чином допоможе перемогти у війні, яка в той час вже здавалася їм програшною. Однак такі зусилля виявилися марними, і через 2 місяці після прем'єри фільму у Франції місто, в якому його знімали, було звільнено союзними військами. А ще через декілька місяців війна була завершена. Та фільм все ж залишився в історії як один з найдорожчих проєктів німецького кінематографу. Хмарний Атлас, який являється одним з найдорожчих незалежних фільмів історії, також частково можна віднести до німецького кінематографу, так як знятий він був у співавторстві з німецьким режисером Томом Тиквером, а серед числа незалежних інвесторів були і німці. Але загалом знімали кіно на той час ще брат і сестра Вачовські. Хмарний Атлас став першою спробою зробити великий німецький блокбастер, хоча на головних ролях фільму і світились переважно голлівудські актори. Бюджет фільму оцінюють в цифру від 100 до 140 мільйонів доларів у 2012 році, що на сьогодні б склало в районі 150-200 мільйонів. При цьому зібрав у прокаті фільм лише 130 мільйонів, що зараз склало б десь 180 мільйонів. Фільм знімався та розповсюджувався через студію Warner, яка безпосередньо контролювала процес виробництва, і через брак фінансування його декілька разів планували скасувати.
Як розповідали Вачовські, врятував кіно Том Генкс, який кожного разу, коли студія планувала закрити проект, телефонував керівництву і запевняв, що кіно потрібно зняти. Потім знаходився якийсь міжнародний інвестор і давав потрібну суму, і кіно продовжували знімати. Потім гроші знову закінчувались, і Вачовські знову задіювали Тома Генкса та шукали нових інвесторів. Том Тиквел і Вачовські при цьому знімали кіно окремо. Кожен з них мав свої сюжетні лінії, якими і займався, і лише коли це дозволяв знімальний графік, вони працювали разом. Також фільм довелося знімати не в хронологічному порядку через Голлі Беррі, яка зламала ногу під час зйомок. Сцени з її персонажем мали бути на самому початку фільму, і так як чекати, коли її нога зростеться, ніхто не хотів, то довелося міняти порядок. В підсумку таке складне виробництво не виправдало себе. Фільм повністю провалився в прокаті, а критики оцінили його посередньо. Тому перша спроба зробити німецький блокбастер була визначена як невдала. Наступна спроба німців знімати кіно з бюджетом більше баварських сосисок відбулася лише в 2022 році, і то за участі Netflix. На Західному фронті без змін знімали всього за 20 мільйонів доларів, але навіть це вже в наш час для німецького кіно багато. Цього разу фільм знімали з німецькими акторами, але з австрійським режисером Едвардом Бергером. Фільм загалом видався вдалим, хоча й без касових успіхів через майже одночасний реліз на Netflix. Критики видали йому 90% позитивних рецензій і охапку другосортних фестивальних нагород. Італійський кінематограф можна віднести до тієї ж категорії, що німецький, який не володіє великою кількістю високобюджетних проєктів, а два з трьох таких фільмів, які можна назвати дорогими по європейських мірках, є заслугою італійського коміка та режисера Роберто Беніньї. Один з цих проєктів при цьому став ще й величезним касовим хітом та цілим національним надбанням, після якого Беніньї почали називати національним героєм. А от другий показав себе погано в прокаті і не отримав значної уваги. «Життя прекрасне» – це іронічна комедійна драма про Голокост, яку Беніньї активно відмовляли знімати. Він не є євреєм і на той час був виключно комедійним актором, на що йому активно натякали в момент виробництва, вважаючи, що фільм може лише нашкодити його кар'єрі. Однак Беніньї не піддався тиску оточення і все-таки вирішив зняти кіно з собою у головній ролі, що виявилось дуже вдалим рішенням. «Життя прекрасне» коштувало в районі 15 мільйонів доларів і збирало у світовому прокаті 230 мільйонів. На момент виходу стрічка стала найкасовішим неангломовним фільмом в Штатах, а також найкасовішим фільмом італійського кінематографу аж до 2011 року. Беніньї отримав за фільм одразу дві премії «Оскар» за кращий фільм іноземною мовою і за кращого актора головної ролі, ставши першим неангломовним актором, який отримував цю нагороду. А окрім того, стрічка отримала ще 5 номінацій на «Оскар», з яких також виграла одну.
Наступний касовий фільм Беніньї – це «Піннокіо» 2002 року, де він знову виступив сценаристом, режисером та головним актором. Італійська екранізація італійського роману коштувала 45 мільйонів доларів. На внутрішньому ринку «Піннокіо» виступив доволі вдало, але в міжнародному прокаті успіху не сталося, і там фільм зібрав лише 41 мільйон, повністю провалившись в прокаті. Ще одним дороговартісним італійським фільмом являється історична драма «Баарія» 2009 року, яка обійшлась у 30 мільйонів американських доларів. Але це кіно вже знімали для великих кінофестивалів і в широкий прокат не відправляли. Фільм слабо показав себе серед критиків і має посередні оцінки. Ще одним великим європейським кіноринком являється іспанський кінематограф, який в основному набрав популярності в останні роки завдяки співпраці з Netflix і завдяки серіалу «Паперовий будинок», який сервіс дуже агресивно просував. Як і французькі фільми, іспанські найкасовіші проекти знімалися з голлівудськими акторами на головних ролях, але володіли вони при цьому куди скромнішими бюджетами. Найдорожчими їх проектами можна назвати фільми «Капітан Алатрісте» з Віго Мортінсоном у головній ролі та «Агора» з Рейчел Вайс. Перший фільм коштував 24 мільйони євро, а другий – 50. Обидва фільми – це епічні історичні драми, які мали складнощі з вітчизняним прокатом через великі бюджети і прокатом яких в Штатах займалася студія Fox. Жоден з них таки не добився касового успіху, а від критиків обидві стрічки отримали посередні рецензії. Також до іспанського кіно можна віднести і стрічку «Снігова спільнота» вартістю в 65 мільйонів доларів. Але вона вже була знята у співавторстві з Netflix і не отримала широкого прокату. Натомість стрічка добилася визнання критиків, які видали їй 90% позитивних рецензій, а також отримала дві номінації на премію «Оскар». На цьому великі європейські кіноринки завершились, якщо не враховувати британський, який дещо виділяється на фоні інших. Всі інші країни націлені переважно лише на внутрішню аудиторію і не здатні забезпечити своїм фільмам великі бюджети. Ще два великих європейських фільми, які варто згадати, було знято східноєвропейськими країнами та скандинавськими. Перший «Середньовіччя» 2022 року вважається найдорожчим в історії чеського кінематографу. Фільм про богемського воєначальника Яна Жижку, який за своє життя не програв жодної битви, розповідає історію становлення Жижки як великого воєначальника. Хоча знімали «Середньовіччя» в Чехії і в більшій мірі саме вона фінансувала його виробництво, та на головних ролях стрічки важко буде знайти хоча б декілька чеських акторів. Більшість знакових ролей у фільмі виконали голлівудські та британські актори, і розрахунок був на те, що фільм збере непогану касу в США.
Але хоча середньовіччя непогано виступило в домашньому прокаті зі зборами в 4,4 мільйона доларів, та не змогло показати себе добре в Америці зі зборами в 1,4 мільйона при бюджеті в 20,5, чого для касового успіху виявилось недостатньо. Правда, пізніше фільм придбав сервіс Netflix для цифрового релізу і студія Paramount для випуску на носіях, тож, можливо, автори і змогли відбити свої затрати. Схожа доля чекала і найдорожчий фільм в історії скандинавського кіно. Арн Лицар Тамплієр – це спільна розробка Швеції, Данії, Фінляндії, Норвегії та Німеччини. Хоча фільм при цьому прийнято вважати шведським, так як знімався він в основному на шведській мові і зі шведськими акторами. Загалом за 30 мільйонів доларів автори зняли два фільми, які виходили у шведському прокаті один за одним, перший у 2007 році, а другий у 2008. Але для англійського релізу в 2010 році дві стрічки об'єднали в одну тривалістю 130 хвилин. Якщо ж рахувати ці 30 мільйонів як бюджети двох окремих фільмів, то це хоча і все одно немалі суми як для європейського кіно, та далеко не рекордні. Ще можна згадати про один з найдорожчих данських фільмів «Ще по одній» з Мадсом Міккельсеном у головній ролі. Це кіно обійшлося датчанам у 4,5 мільйони євро і отримало дуже пристойний касовий результат в 21,7 мільйона доларів та статуетку «Оскар» за найкращий міжнародний фільм. Ну і звісно, згадуючи про європейський кінематограф та його найдорожчі проекти, не можна не згадати Британію. Британське кіно завжди стояло трохи осторонь від решти Європи, ще з часів його зародження. І сьогодні, якщо включати у список фільми, які формально являються британськими, то можна весь список скласти виключно з них. Все це через податкові пільги, які в останні роки почав надавати британський уряд, і завдяки яким студії можуть економити десятки мільйонів доларів за рахунок британських платників податків. Таким чином, британськими можна назвати всі останні фільми Марвел, а також чимало інших великих кінофраншиз, таких як, наприклад, «Пірати Карибського моря». Однак всі прекрасно розуміють, що жоден з цих фільмів не можна назвати насправді британським. Кінематограф Сполученого Королівства вже давно являється таким собі стартовим майданчиком для акторів, які потім швидко перебираються у Голлівуд. Інколи навіть не британських акторів. З одного боку, це робить британців однією з найчисленніших груп голлівудського кіно, а з іншого, це робить британський кінематограф лише невеликим придатком до великого Голлівуду, який спеціалізується на історичних драмах та авторському кіно, із якого постійно вимиваються усі найкращі кадри. Таким чином, реальні представники британського кіно, які володіють справді пристойними бюджетами, часто знімають як співвиробництво, і знайти виключно британські дорогі проекти дуже складно.
До них можна віднести такі фільми, як «Король говорить», «Щоденник Бріджит Джонс», «Реальне кохання», «Мільйонер з нетрів» і «Аббатство Даунтаун». Найдорожчим британським фільмом останніх часів являється 1917 2019 року, який хоча і знімали спільно зі Штатами, та все ж в основному з британськими акторами і британським режисером Семом Мендесом. 1917 було знято у форматі довгого дублю, щоб увесь фільм виглядав як два неперервні кадри для глядача, і це дозволило йому отримати декілька технічних премій «Оскар», а також дуже непогано показати себе в прокаті. При бюджеті в 100 мільйонів доларів фільм зібрав у прокаті 446 і став одним з найвдаліших військових фільмів останніх років. Взагалі, оглядаючись на Голлівуд, де бюджети фільмів подекуди перевалюють планку в 300 мільйонів вічнозелених купюр, Європа зі своїм артхаусом виглядає надзвичайно скромно і не може вразити по-справжньому епічним кіно. Однак це кіно цілком уособлює собою європейський стиль життя, де ніхто вже давно не женеться за пафосом та надприбутками та намагається робити з кіно те мистецтво, яким воно завжди і мало бути. Звісно, що таке мистецтво не приходиться до душі великій аудиторії, а тому воно приречене залишатися скромним продуктом для зацікавленої меншості. Можливо, це і не так погано, адже для епіку і видовищності є Голлівуд з його бюджетами, акторами і світовим впливом, і другий такий Голлівуд у Європі не потрібний нікому. Все ж Європа і Америка не такі різні, як, наприклад, Азія чи арабський світ. Та й конкурувати європейці з американцями давно вже не намагалися, і навряд щось тут зміниться найближчим часом. Звісно, що махінації з податками спонукають голлівудські студії з інтересом споглядати на різні європейські країни по типу Британії. Та те, наскільки фільм, знятий у Європі з американськими акторами на гроші американців, можна назвати європейським, питання риторичне. А на цьому на сьогодні все. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!